Він не міг не боронити свою країну, ніколи б не стояв осторонь. Це треба було знати Сергія. Він завжди там, де гаряча точка, де він вважав, що він там потрібний.
Він робив все можливе і неможливе для того, щоб допомогти своїм землякам, нашій громаді і в кінці кінців своїй сім'ї.
Народився він 5 червня 1989 року. Такий літній день, і такий був весь осіяний зірками. Тому коли мені його принесли, положили до грудей і кажуть, це, мабуть, буде військовий або генерал. Бо небо було наскільки всіяно все зірками, що просто неможливо так описати, яке було грайливе таке зіряне небо. Зростав він в Золочеві, в цьому будинку. Ще школи йому говорили, що він такий, витримка в нього військова, така, він міг постояти за себе і був такий витривалий хлопець. Він взагалі мріяв бути військовим. Його тато служив в Національній Нацгвардії у Києві. І після закінчення школи він теж вступив до Академії Національної гвардії.
Він мене зачепив характером веселим, дуже багато розважав, багато займався спортом, різним спортом. Це був і хокей, і футбол, і волейбол. І також це була і спортивна рибалка карпова. Почали ми з ним зустрічатись, це, мабуть, років 20 назад.
Він привів, каже: мамо, це моя кохана дівчина, я хочу на ній одружитися. Він дуже хотів сім'ю, дітей, він дуже любив дітей. По вулиці маленькі, всі його дуже полюбляли, бо він їм всім приділяв увагу і всім як-то дарував цукерки. І вони його так з нетерпінням всі чекали.
З появою першої дитини в нас змінилось життя. Це була дівчинка, яку він дуже якраз і хотів, дівчинку першу.
Потім через 3 роки рівно народився хлопчик. Все як по плану пішло. По характеру старша донька дуже на нього схожа, також візуально дуже на нього схожа. І вона була папина доця.
Приїжджає до мене і каже: бабулька, я в тебе під крилушком, як у папи. Папа завжди ложив ручку, вона називала це крилами.
З Сергієм ми познайомились ще за декілька років до війни. Він працював в Дергачах, це сусідній район, а мешкав у нас в селищі, в Золочеві. 24 лютого і шлях від Золочева, де мешкав Сергій, до його місця служби, до Дергачів, він прострілювався.
Від Золочева до кордону з РФ десь приблизно 12-15 кілометрів. Багато було обстрілів. Під час цих обстрілів його, як сказати, відрядили сюди, в Золочів, бо дорога була дуже важка і щоб не втратити особовий склад, вирішили його відрядити сюди, в Золочів.
Було прийнято таке рішення, і він ніс службу у складі Золочівського відділення поліції. В перший день вторгнення до нас заїхала бригада «Холодний Яр», яка стримувала ворожі російські війська. І ми дуже плотно співпрацювали з однією ротою цієї бригади, яка тримала саме Золочівський напрямок.
Головне завдання було поліцейських – це робота, яка пов'язана з підтримкою населення. Тобто всі удари, які були по Золочеву, в прикордонних територіях, населених пунктів, оперативно поліціянти, ДСНС, працівники, лікарі, швидка допомога виїжджали і не давали людям допомогу. Ми однією сім'єю, однією командою виконували ті, я не скажу, що це були функції, але свій борг перед населенням, яке довірило нам управляти громадою.
Коли тут під'їжджали, тут на началі вулиці, то горів танк, і вони йому той звернулись, то ми от з цього будинку туди на перехрестя відрами носили, він кричить: бігом, бігом. А я кажу, ну вже немає води, бігом носіть, він витягували, ну, спасали, він дуже любив, боровся за життя, він це цінував, що таке життя військового.
В зв'язку з тим, що він місцевий мешканець, він народився і виріс в цьому селищі, знав всі місця, які Найбільш вигідні для того, щоб там можна було нести оборону.
Взяв машину і поїхав. І сказав: все, мій час настав, зараз будемо боротися.
Приблизно в 9:30 він повідомив мені про те, що з боку селища Козача Лопань рухається колона техніки. Було питання, іти нам з бійцями 93-ї бригади чи не йти в цю посадку, зачищати її. То навіть сумнівів не було. Ми взяли зброю і пішли разом з військовими.
Ми вже чули, що ворог приближається до Золочева, і вони мобілізували всі зусилля на захист нашого району.
Було 3 танки, 4 МТЛБ і близько 50 чоловік піхоти. Це те, що було нам видно з коптера. Хлопці почали нищити ворожу техніку. Ми їм допомагали в цей час. Техніка почала розвертатись, відходити назад в бік Козачої Лопані. Але піхота, яка спішилась, вона залишалась в посадці. Метрів за 300 ми побачили, що в наш бік їде танк. Танк помітив нас і почав розстрілювати. Першим же вистрілом було поранено командира роти. Він впав, Сергій підбіг до нього, затиснув рану. Було близько 10 прильотів біля нас. Ми по черзі почали відтягувати цього командира роти. Хтось відтягує, хтось прикриває. Але коли танк вже під'їхав надто близько, вже почав задіювати кулемет, я почув Сергія, він сказав, що він теж поранений після всіх цих обстрілів. Підбіг до нього, побачив, що в нього вся нога в крові, бок в крові.
Це особлива боль для мене. Я працювала в лікарні, коли нам сказали, що зараз іде бій, і зараз будуть вести поранених. Ми чекали поранених, і ось в один із каталог і завозять мого сина. Це було, він тільки крикнув: "Заберіть маму, у неї дуже слабке серце". Я впала.
Він каже: мама, ти тримайся, все буде добре. Коли я це все бачила, все це було на моїх глазах.
Так ми їздили по всій країні, лікували його. Лікування було дуже тривале. Йому зробили понад 30 операцій.
В різних лікарнях у нього постійно знаходили нові уламки. Деякі одразу достали, деякі неможливо було достати. Тоді 93-я бригада теж понесла втрати, загинуло 7 бійців.
Тримався він дуже стійко, завжди був на бойовому такому взводі, що зараз я вилікуюся і повернуся в лави. Був дуже наполегливий в своїй справі. Якщо він щось захотів, він йшов і до кінця йшов. Дуже був на позитиві, дуже любив життя, кожен день проживав як останній. Я ж кажу, дуже був позитивною людиною. Дуже.
Він не пересувався сам, тільки за допомогою костилів. Ми з ним побачились уже в кінці 22-го року, десь в грудні. Як тільки він приїхав, ми відразу зустрілись, поїхали на це місце. Є у нас фотографія, де ми на цьому місці. З ним прийняли рішення про те, що треба якось, ну, щоб це не забулось, якось тут який-то поставити там хоча б камінь. Всі місцеві підтримали, голова громади підтримав. І так з'явився цей монумент, до якого він не дожив до відкриття один день. Якщо Сергій не встиг його побачити, то як мінімум його ім'я повинно бути там зараз. Тому що ці рани, які призвели до його втрати, вони були отримані на цьому місці.
Погіршилося самопочуття у нього різко дуже. І прийнято було рішення його госпіталізувати та направити в Харків на лікування, але 24-го він на День Незалежності помер 23-го року.
Ці важкі травми, вони дали про себе знати. Ну, уявіть, 31 операція, і от ми втратили Сергія. Це був удар для всіх, для всієї Золочівщини.
Я не можу вам передати, яка це біль утрати найціннішого скарба в своєму житті. Я з ним була до останнього. На похоронах дуже багато із минулої роботи приїжджали, і його із-за того, що його дуже цінували. Він дуже був такий хороший колегою, надійним. Він дуже любив свій Золочів. Нікуди не хотів виїжджати. Він це людина, яка щиро, вірно любила своє місто. Він навіть будучи, навчаючись в академії, там, коли йому давали звільнення, там час-два, він приїде, пробіжиться, каже, я все, я підпитався <laughs> тим енергією, можу далі продовжувати. Це для нього було все.
Я долучилася до лав поліції вже після того. Зараз я несу службу там же, де і він, але в іншому секторі, так би мовити, в Дергачах. В моїй пам'яті він завжди залишиться веселим, радісним, люблячим, завжди на підтримці, на допомозі.
Я дуже вдячний пану Ігорю Клименко, з яким ми в прошлому році зустрічалися під час наради в Золочеві. І я до нього звернувся від цієї громади щодо увіковічення пам'яті нашого героя, а саме орденом за мужність. І для нас це було символічно, коли пан міністр приїхав безпосередньо на місці бою і вручив сім'ї орден. Це, ну, дійсно дорого коштує.